Доброго дня, шановні вихованці! Тема нашого заняття – подолання своїх негативних емоцій, емоційне благополуччя. Емоційне благополуччя людини – це впевненість у собі, почуття захищеності, гарне самопочуття. Емоційне благополуччя сприяє нормальному розвитку особистості, формуванню доброзичливого ставлення до інших людей. Емоційна культура людини проявляється в емоційній чуйності, у відчутті відповідальності за свої переживання, у здатності розуміти і поважати інших людей, почуття інших людей. Емоція – це психічний стан, чуттєве переживання. Умови, предмети та явища, які сприяють досягненню мети й задовольняють потреби людини, викликають позитивні емоції. До позитивних емоцій належать задоволення, радість, інтерес тощо. Якщо ж з'являються умови, предмети та явища, що перешкоджають досягненню мети або реалізації потреб, то вони викликають негативні емоції. До негативних емоцій належать невдоволення, журба, страх, смуток, тривога. Емоції пов'язані з потребами, що мені треба в цей момент, і особливостями ситуації, отримую я це чи ні. Емоції поділяються на позитивні та негативні, як я вже сказала. До позитивних – це інтерес, радість, ніжність, задоволення, спокій, здивування, захоплення. До негативних емоцій – гнів, лють, заклопотаність, страх, тривожність, відчай та смуток. Почуття людини – це її ставлення до світу, до того, що вона робить, і до того, що з нею відбувається. Моральні почуття. Вони відображають ставлення людини до інших людей і до самої себе. Інтелектуальні почуття відображають ставлення до пізнання, інтерес, допитливість, подив, відчуття таємниці. Почуття людини визначається її взаєминами з іншими людьми. Так, способи вираження почуттів регулюються звичаями та традиціями суспільства. Ось ви можете на картинці побачити, які бувають емоції. Вплив емоцій на здоров'я і прийняття рішень. Емоційні стани можуть впливати на роботу органів і систем організму. Наприклад, при емоційному збудженні змінюється частота пульсу, стає частішим дихання, можуть розширюватися судини на обличчі, людина червоніє, як це у нас часто буває. Емоції можуть суттєво впливати на ваше здоров'я. Негативні емоції можуть погіршувати наше здоров'я.
Культурна людина вміє володіти своїми емоціями і почуттями до того, щоб захистити себе від хвороб і приймати правильні рішення. Дуже важливо радіти хорошим емоціям і протидіяти негативним. Щоб залишатися здоровою, людина повинна бути сильнішою за свої емоції. Треба їх вміти контролювати. Але слід мати на увазі, що свої емоції пригнічувати не можна. Емоції треба правильно переживати. Пам'ятайте, що людину можна вважати емоційно благополучною, якщо вона, переживаючи сильні емоції, уміє справлятися з ними, знаходити прийнятні способи їх вираження або стримувати їх. Методи самоконтролю, ознаки психологічної рівноваги. Факторами, що порушують психологічну рівновагу, можна вважати хвороби, розлучення батьків, смерть близької людини. Це дуже серйозні та складні ситуації, і щоб їх пережити, людині необхідна психологічна підтримка. Порушують психологічну рівновагу проблеми, які виникають під час навчання, під час сварки з друзями, суперечками з батьками і ситуації, коли підліток не знаходить спільної мови з однолітками. Порушення психологічної рівноваги може бути пов'язане з різними емоціями, наприклад, зі страхом і тривогою, гнівом. Так, ми з вами вже зараз роздивимося, що таке гнів. Це сильний негативний емоційний стан, який протікає частіше у формі афекту, виникає у відповідь на перешкоду в досягненні пристрасного бажання цілі. Далі, страх. Негативний емоційний стан, який з'являється при отриманні суб'єктом інформації про можливу шкоду для його життєвого благополуччя, про реальну або уявну небезпеку. Тривога. Негативно забарвлена емоція, що виражає відчуття невизначеності, очікування негативних емоцій, подій. Важковизначені передчуття, на відміну від причини страху, причини тривоги зазвичай не усвідомлюються, але вона попереджає участь людини в потенційно шкідливій поведінці, чи стимулює його до дій з підвищенням ймовірності благополучного закінчення подій. Тривога дуже часто проявляється в людей, які хворіють неврозом. Сором. Негативний емоційний стан, який виражається в усвідомленні невідповідності та власних помислів, вчинків і зовнішності не тільки очікуванням оточуючих, а й власним уявленням про належну поведінку і зовнішній вид. Образа. Почуття гіркоти, досади, викликане в кого-небудь чиїмсь негарним вчинком. Людська емоція, яка виникає, коли зачіпають почуття її власної гідності. Коли людина усвідомлює, що її принижують у її особистій думці або у думці суспільства.
Образа може залишатися та й затаєною і поступово зживатися або вести не до вибуху гніву, а ряду обміркованих різноманітних дій, у тому числі до помсти. Образу переживає і дитина, і дорослий, і дурний, і розумний, кожен з нас. Заздрість. Самолюбне, недружелюбне незадоволення тим, чим інша людина насолоджується, в м'якому значенні тяга за добром, котре має інший. Заздрість – один з семи смертних гріхів. Напевно, ви вже знаєте це. Йоанн Дамаскин так само описує заздрість як незадоволення добром інших. Ознаки психологічної рівноваги. По-перше, у тому, що людина вміє керувати своїми емоціями і відповідно виражати їх. По-друге, у тому, що людина інтелектуально розвинена і її інтелектуальні здібності відповідають віку. Інтелект робить людину цікавим співрозмовником, допомагає долати найрізноманітніші життєві проблеми, сприяє вмінню поставити перед собою мету та знайти шляхи до її досягнення. По-третє, у психологічно благополучної людини сформовані моральні принципи. Так, давайте підведемо підсумки. Людині притаманні певні емоції і почуття, як я вам вже й розповіла. У процесі розвитку дитина вчиться володіти ними і виражати їх так, як заведено в суспільстві. Почуття – це форма переживання людиною свого ставлення до світу, який її оточує, і до самої себе. Позитивні і негативні почуття – це важлива частина нашого психічного життя. Без них ми просто не зможемо з вами існувати. Вони можуть впливати на стан здоров'я організму, як і в позитивному напрямку, так і в негативному. Існують різні фактори, які призводять до порушення психологічної рівноваги. Як наслідок можуть виникати страх, тривога, гнів, образи та інші негативні емоції. Треба вчитися керувати собою, контролювати себе. Самоконтроль – це усвідомлення і оцінка людиною своїх власних дій, емоцій, психологічних станів. Самоконтроль має регулюючу функцію, яка дозволяє людині вирішувати завдання, поставлені нею самою. Люди, які здатні до самоконтролю, мають ознаки психологічної рівноваги. Тому самоконтроль – це шлях до успіху. Ми повинні навчитися контролювати себе, свої емоції.
Так, зараз ви бачите світлину. Як ви думаєте, де на цій світлині позитивні та негативні емоції? Ви можете подумати про це. Чи так для себе. І дякую вам за увагу та гарних емоцій.